Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube і відвідати мій сайт Einhell крапка ю а по продажу електроінструментів. Stark продовжує радувати споживачів і почав випускати, постачати на ринок України ось такий плиткоріз, який називається M T C тисяча Profi. Він досить схожий на плиткорізи, котрі масово постачає на ринок, ось такі плиткорізи M T X. Але, як кажуть, дьявол ховається в деталі, в деталях. Тому роздивимося детально, що вони між собою уявляють. Ціна, ну, як на мене, дешевше тільки даром. Тобто без варіантів. За таку ціну можна... Це шикарний плиткоріз, незважаючи на, можливо, якісь там недоліки. Але у нього дуже багато переваг. Постачається він ось такій комплектації з двома лапками. Довжина різу один метр. В комплекті йде ось такий шикарний чехол. Ну, такий чехол європейських плиткорізів коштують, як коштує цей плиткоріз ціліком. Що по ньому я можу розповісти? Звісно, коли ви купляєте китайський плиткоріз за такі гроші, треба перевіряти. Перше, що ви перевіряєте, щоб була чітка невигнута направляюча. Ви не знайдете рівної направляючої, хоча б і переберете хоч всі. Але, можливо, ви досягнете якогось мінімуму по відхиленню. Наприклад, оце я дивився, ну то десь, якщо є відхилення, то десь воно приблизно біля чуть менше пів міліметра на глаз. Ніякими приладами, в принципі, ви не зможете перевірити навіть лінійкою, коли ви прикладете, вона вам не покаже. Тому глаз – це дуже точний вимірювальний прилад. Так що користуйтесь, тим більше безкоштовно. Так, що я хотів про нього розповісти. Бачите, вони між собою дуже схожі, але які є відмінності? Тут, по-перше, розламувач, бачите, він примагнічується. Тобто можна працювати, тобто дуже видно, коли ви робите різ, видно різець. Різець стоїть двадцятиміліметровий, що в Stark, ну і двадцятидвохміліметровий з підшипником, в принципі, стоїть і в M T X. Вони приблизно однакові, я їх не порівнював, але я думаю, що вони приблизно одної якості, бо і той, і той китайського виробництва. Ручки схожі. Тут є фізичне регулювання, точне регулювання. Тут ця ручка і має саморегулювання. Там стоять шість підшипників.
Два з них, нижні підшипники, вони там є така спеціальна прижимна пристрій такий, який не дає їм хилитатися. Тому, звісно, тут не треба ніяких обслуговувань, ви взяли і працюєте. Дуже зручна ручка прорезинова. Ну, як на мене, вона зручніша, ніж в M T X. Ну і зовнішній вигляд, само собою, <laughs> мені подобається більше у Stark. Але не зовнішнім виглядом живемо. Що саме найголовніше? Якщо ви придивитесь, цей M T X, він досить нещодавно почав працювати. І ось тут уже це звичайний алюміній. А алюміній китайський — це не європейський алюміній. Він дуже м'який. І бачите, тут уже пішла, якщо ви придивитесь, тут уже воно вигнулось і пішла вироботка. Хоча він в роботі був там, ну, декілька днів. Дуже мало їм е, працювали. А якщо ви перевернете, ви все зрозумієте, бо тут цільний такий алюміній, звичайний м'який алюміній. Якщо ми перевернемо цей плиткоріз, ми побачимо, що основа у нього зроблена з металу. Це він тяжче, але набагато надійніше. Крім того, по всій довжині тут іде ось така залізна е, направляюча, котра, коли ви будете давити, вона не прогнеться, вона не поламається, нічого з неї не станеться. І ця ж направляюча ось тут продовжується. Тобто на розломі оця е, буде служити вам, ну, ну, дуже довго, е, буде служити, ну, порівняно з ось таким плиткорізом, в яких маса. Звісно, сам метал, коли ви натискаєте, воно прогинається все разом. Тут дуже тяжко прогнути його, тому що є ось оці ребра жорсткості. Він практично дуже тримає геометрію. Крім того, є лапки. Лапки і сама, сам стіл, бачите, тут зроблений ось такий, е, пінос, не, не знаю, якийсь матеріал м'ягенький, який вам буде е, вигинати, тобто плитка буде, не буде, не, не, не можна її не поламати плитка, буде вона вигинатися буде, прижиматися буде. Тобто нема в мене претензій до цього. Ну, бокові упори тут, звісно, зроблені однакові. Якщо ви подивитесь, ось така конструкція. Як на мене, вона дуже незручна. Чому незручна? Тому що, бачите, тут залишили тільки один болт. А чому один болт? Якщо два болта стоїть, ви зможете на п'ятнадцять сантиметрів приблизно відвести. Тому знімають оцей болт і можна відвести на велику відстань. Але якщо ви відводите на велику відстань, з'являється ось такий величезний люфт. Тому треба або робити якісь тут доналаштування, або постійно ходити з кутником, щоб перевіряти перед тим, як різати. Тут так само. Якщо ви бачите, тут величезний Звісно, він щезає, коли ви затягуєте, але треба постійно міряти цей кут. Ну, скажімо так, це, ну, як на мене, могли б уже щось зробити таке, щоб якось е, пришвидшити роботу. Звісно, е, болти тут вроді якісні, нема питань, але е, подивіться, будь ласка, ці болти, якщо ви подивитесь, вони не контрагаються. Тобто вони просто зверху закручені, тому з часом вони відкручуються. З часом, е, тобто треба зразу сюди накручувати знизу нормальні гайки, щоб фіксувати цей болт, щоб він не відкручився. Бачите, у людей він відкрутився і вони його втратили, і тому закрутили звичайний болт. Хоча він в роботі був, ну, не більше там тижня. Ось і все, що я хотів розповісти. Е, дешевше тільки даром. Є ось такі ножки навіть резинові, на ньо... Рез... Ні, не резинові, пластикові все ж таки ножки. Але приємно, що вони є. Бо тут нічого немає, коли ви кладете на підлогу, він ходуном ходить. Я взагалі не розумію, як їм можна щось порізати. Хоча ціна, вона приблизно в них однакова. Тому я вдячний компанії Stark, котра офіційно постачає плиткорізи на ринок України. Як є такі компанії, <laughs> що тоді вже, виходить, контрабанду вже нічого не завезеш, бо немає смислу заводити, коли є такі постачальники. І, звісно, є гарантія на нього. Звісно, гарант є, можна його поміняти безкоштовно, якщо вам не сподобається е, щось. Але, ну, скажімо так, не усугубляйте, будь ласка, цим. Все, все, що я хотів розповісти про ньому. Сподіваюсь, що він буде в роботі, і коли з'явиться моє від... якесь відео по роботі, я також викладу його. Всього найкращого, звертайтесь до мене, щоб його придбати. Буду вам вдячний. До побачення.